У Сумах попрощалися з військовослужбовцем Денисом Педченком, життя якого обірвалося тридцять першого серпня.
Сьогодні ми прощаємось з старшим солдатом Педченком Денисом Олеговичем, командиром відділення розвідувального взводу сухопутних військ України. Загинув тридцять першого серпня двадцять третього року в Сумській області.
Чоловіка відспівали в Свято-Георгіївському храмі Сум. Попрощатися з ним прийшли родичі, друзі, бойові побратими.
Дуже хороший хлопець був, слів немає. Він воював ще з чотирнадцятого року. Потім, та років три, мабуть, воював. А тоді вже пішов оце, він не змог вдома сидіти. Одружений, дівчина в другий клас ходить, дочка.
Він коли приходив, це в нас вдома було свято. Я просто ну, не уявляю, мені сказали дуже пізно про це. Я була на праці, до сих пор не осознаю.
Він був іще дуже молодий і, на жаль, сталося так, що обірвалося його життя. Ми схиляємо голови у скорботі та пошані до загиблого. На жаль, гинуть найкращі, цвіт нації. Вічна пам'ять та слава загиблому герою.
Поховали Дениса Педченка на Алеї Слави Баранівського кладовища. У вересні воїну мало виповнитися тридцять три роки. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.